Дякую, Андрій Володимирович. Ми сьогодні розпочинаємо останній пленарний тиждень і, скоріш за все, сесія не буде закрита до початку нової сесії. Депутатська група «Воля народу» повністю підтримує таку пропозицію. Вважаємо це взагалі питанням національної безпеки в умовах війни, яка є сьогодні в нашій країні. Що стосується е, нагальних проблем, шановні колеги, нам потрібно працювати. Я, користуючись нагодою, звертаюся до всіх голів фракцій, щоб ми максимально знаходили компроміси і переходили до конструктивної роботи, тому що людей політична боротьба нас на, сьогодні мало цікавить, люди хочуть, щоб ми вирішували питання, які сьогодні безпосередньо турбують їх. І дуже багато таких питань сьогодні лежить на поверхні, і просто треба конструктивно до них підходити. Колега з блоку Порошенка сьогодні розпочав з освіти, я, напевно, з освіти закінчу, тому що депутати збираються на канікули, а поки ми будемо на канікули, діти, буде перше вересня, діти прийдуть до школи. І сьогодні так і не вирішено питання підручників четвертих-сьомих класів, і навіть з української мови. Сьогодні е, е, ніхто не може дати відповідь, з яких джерел будуть закривати енергоносії, тепло, газ, електрику, директора шкіл. І коли я до них звертаюся, в них такої відповіді немає в зв'язку з величезним дефіцитом бюджетних коштів. Прогресивною назвали новацію сьогодні опорних шкіл, да, нормальна, нормальне впровадження, але ніхто не подумав про те, як дітей ми будемо довозити до цих опорних шкіл, тому що багато шкільних автобусів передали на АТО, а нові так і не закупили. Тому що рішення Кабінету міністрів фінансувати програму «Шкільний автобус» сімдесят на тридцять, а не в кожному бюджеті є тридцять відсотків. Наприклад, вчора я дивився, Закарпатська область виділила двадцять шість мільйонів, а в них немає тридцять відсотків, є тільки три мільйони, і не в повному обсязі будуть використані ті кошти. От, е, так само сьогодні не вирішене питання з П Т У, шановні колеги, і е, вже з першого квітня майстри виробничого навчання не отримують заробітну плату, сьогодні люди починають звільнятися. Скажіть мені, хто їх верне потім назад на роботу? Тим більше, що їх кваліфікація на ринку праці стоїть набагато дорожче, чим вони отримали заробітну плату як викладач в цих П Т У. І де ми будемо брати завтра робітничі професії? Шановні колеги, чому ми відстаємо в цьому питанні? Чому сьогодні Польща серед наших одарованих дітей шукає дітей, запрошує до себе на навчання, дає їй пільги, вивчає наших дітей, потім ці діти не вернуться в Україну, будуть працювати в Польщі, Європі. Чому вони це розуміють, ми не розуміємо. Ми дуже багато говоримо про окупацію. Бісмарк сказав, що окупант заходить в ту країну, де вчитель програє. Розумієте? І е, я вам скажу, двадцять п'ять років незалежності, а, я, а ми все-таки два роки говоримо, а закон про освіту ми не прийняли. А це би мог би бути каркасом всієї освітянської системи. Тому, шановні колеги, величезне питання. А якщо переходити до конструктиву, яким чином ми його вирішимо, то я вам скажу, ми з вами прийняли і схвалюються е, е, ці зміни до податкового кодексу. Ми віддали сто відсотків податку на нерухомість до місцевих бюджетів. Це дуже класно.
Але хто подумав про те, що електронний реєстр нерухомості почав працювати з тринадцятого року? І тільки з тринадцятого року податкова бачить нерухомість, на яку нараховує сьогодні податок. Наприклад, мені податку ні на будинок, ні на квартиру, яка в мене є, не нарахували, тому що будинок дві тисячі другого року, квартира дві тисячі четвертого року. Сьогодні немає доступу, домові книги хтось бачить? Ні. Б Т І передало до державного реєстру? Ні. Те, що нове купувалось, те, що реєструвалось, все є. Тому, шановні колеги, це серйозне питання, і сьогодні вже обласні ради приймають рішення і звертаються до Кабінету Міністрів як суб'єкту законодавчої ініціативи, щоб розглянули це питання, внесли терміни, а багато людей вже турбуються про те, що їм сьогодні не, не прийшов вимога про оподаткування, а завтра прийде така вимога вже з штрафними санкціями. А люди навіть не знають, скільки їм заплатити. І це місцеві бюджети, і це кошти і на ці автобуси, і на цю освіту, і може навіть би знайшли би ці кошти і на П Т У. Сьогодні в Україні працює місія Кокса. Шановні колеги, ми в Брюсселі дуже плідно попрацювали і оптимістично настроєні приїхали до України. Але візи нині там щодо впровадження п'ятдесяти двох пропозицій, щодо нашої внутрішньої реформи парламенту, без, без якого ми всі говорили, що далі неможливо. Тому, шановні колеги, Андрій Володимирович, шановні голови комітетів, всі депутати народні, давайте нарешті шукати компроміси і працювати, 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 тому що так ми Україну не спасемо. Дякую за увагу.